Винесено 18 питань. У кого будуть які доповнення, зміни?
У мене <clears throat> прошу включити одне ще питання. Падун Олена Домініківна, затвердження технічної документації. І там, де у вас в рішеннях про встановлення місця розташування земельної ділянки, додали один пункт. Я його зачитаю.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади земель запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичними особами.
На попередніх сесіях надавали дозвіл на розробку такої документації. Це вже прошу затвердити документацію площею 24,3612, кадастровий номер останні цифри 1621, яка розташована за межами села Мирослав, на дві земельні ділянки площею 5,2270 та площею 19,1342.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення з земель запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянами чи юридичним особам, на землі для сінокосіння і випасання худоби з метою передачі в оренду Ковальському.
Оця земельна ділянка, яку ми попереднім рішенням затверджуємо, 5,2270 з кадастровим номером останні цифри 1982 за межами села Мирослав, надати дозвіл на зміну цільового призначення на землі для сінокосіння і випасання худоби з подальшою передачею в оренду.
Нема питань?
Заявляю про конфлікт інтересів. Приймати участь у голосуванні не буду.
Зрозуміло. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах аукціоні та затвердження умов проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади.
Це земельна ділянка площею 0,0146, 146 квадратних метрів за кадастровим номером останні цифри 1359. Це земельна ділянка та тут, де знаходяться таксисти, в нас стоять. Вона була колись в оренді в Чубара Романа. Зараз оренду ми припинили в зв'язку з закінченням терміну дії і виставляємо її на аукціон. Ну, тут є умови аукціона, є договір оренди, що дивіться, питайте, терміном на 10 років, стартова ціна 2580 гривень.
Будуть питання?
Тобто, якщо це наша земельна ділянка, то ті машини, таксисти там незаконно стоять.
Вона зараз ще не, ну, була в оренді.
Да? Ні, зараз вже оренда закінчилась з листопада місяця.
Оренда закінчилась, зараз да. Дивіться, в договорі там умови, що воно так і буде транспорту, да?
Да.
Да.
Угу.
Чи ти можеш її взяти?
Для стоянки, для розміщення цільове призначення так і залишається, так? Да?
Так.
Да.
Транспорт, електромобілізація, енергетика,
А по законодавству міська рада там не може зробити платну стоянку?
Ну,
То нащо її віддавати в оренду? Зробити її платну, та й хай платять нам.
Да, за кожен день, хто бере місце, платить, то хай платять бабки таксисти, ну приблизно.
Ну, місяць, там вони ж там стоять одні й ті самі ж
Це через виконком, да, наверное?
Ну, там може бути такий варіант, або якийсь цього, те, що ми балакали, типу паркомісця якісь шлагбаумом, але його трошки, або людину, якщо то наша, що якщо будуть ставати, то робити його як увеличувати, виходить, як воно буде
Затвердити якісь тарифи.
Там паркомат,
там.
Зарплати їм платять 6 гривень.
мабуть, треба ставити, воно ж
Побачимо, що там вигідно.
Ну, це теж.
все ж за собою тягне.
Ну,
Прорахувати. А скільки він платив до того орендну плату, що борги 80 має?
так само,
Так само?
Ні, то так
2,5. Так.
В рік?
як
Це я переберу вас чесно.
В рік, так.
виставити, будемо бачити, як будуть учасники, так як у нас у цьому біля лікарні, там що має зараз десь бути 28, да, чи 25.
25-го буде біля лікарні аукціон по цих 30 квадратних метрів. Ну, подивимось, яка буде там ціна, яку набіжать, бо дуже багато учасників хочуть приймати участь.
Якщо хтось навіть тут, чи там в оренду візьме і там наведе порядок, і ніхто там не буде стояти.
Дозвольте, будь ласка, дозвольте, будь ласка. Справа в тому, що, ну, тобто, якщо дивитися стратегічно, то більш стратегічно, тому що треба ж розуміти, нас не буде, хтось тут буде десь, життя буде продовжуватися. Це центр міста, це, ну, тобто, в тому розумінні до цього треба підходити більш цивілізовано, можливо, якась там електрозарядка в перспективі десь ставити, ну, тобто, щось таке, і хтось це все візьме, чи в оренду, чи як, і це все обустроїть, і воно буде мати якийсь естетичний вигляд, і, тобто, і разом, ну, тобто, функціонувати, приносити прибуток в міську раду. Тобто. А так їм його віддавати, що вони там оту тушню роблять, там оце все.
А по договору в нього закінчився пролонгація, воно не було прописано в договорі, чи він не звертався?
Там іде аукціон.
Там аукціон, він має право ну як переважне, якщо він буде участвувати в аукціоні, і сама більша ціна буде за ним.
Переважно.
Ну, допустим, останній крок, якби, допустим, закінчується, ну як у земельних торгах, якщо закінчується аукціон, це третій, допустим, крок, наприклад, хтось дасть 10 тисяч, то останнє слово, хоча б він, допустим, може і І бути на 5, і на 2,5 тисячі, все рівно буде останнє слово за ним.
Перший.
Він може дати 12 і
Чи дає
Він може 10 тисяч дати й одну гривню.
забрати, так? І одну гривню.
і одну гривню. Да, останнє слово все рівно, ну,
Класно.
Він має переважне право,
Це право аукціону, да, Ірина
переважне право.
це переважне
Володимирівна?
Право до.
право орендаря. Але, да.
Орендаря. Я зрозумів.
Але йому треба брати участь в аукціоні.
Ми тут, дивіться, ми тут так само.
Може, Роман той візьме?
Ой, а де це?
Ні, тільки він.
Що?
Тільки він. Тільки попередній орендар.
А,
Де це? Ось в договорі воно так і написано.
бери.
Зараз я вам прочитаю. Господи, де це? Ага, ось о, договір укладено на 10 років буде, хто виграє. Після закінчення строку договору оренди орендар має переважне право поновити його на новий строк на земельному торгах аукціоні. У цьому разі орендар повинен не пізніше, ніж за 90 днів до закінчення строку дії договору повідомити письмово орендаря про намір його дій, про намір продовжити його дію. Якщо орендар після закінчення договору оренди не має бажання продовжити термін дії договору на новий строк і по акту приймання передачі не передав земельну ділянку орендодавцеві, орендар зобов'язаний відшкодувати орендодавцю збитки в розмірі неотриманої орендної плати, нарахованої на підставі нормативно-грошової оцінки, яка діяла на момент нарахування збитків за весь період до моменту передачі земельної ділянки в оренду або до моменту набрання чинності нового договору оренди. Тобто він може користуватися, поки йдуть аукціони, поки це все, підписується договір з іншим уже цим.
Це на наступний раз, чи 83 роки.
Да.
Це до цього.
Да. Ні, а вже тут він нам не подавав заяви, він не має намір участвувати, все, всіх рівні права, да.
О, то тут там всіх однакові правила, виходить. Шановні колеги, будуть якісь питання в даному питанні порядку денного?
Це взагалі виключається, господи.
Виставляти, може хтось знайдеться, може, може бачити, яка ціна. Може хтось на аукціон. Наведе хтось порядок.
Нема питань? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Пашкевича.
Пашкевич Анісії Фотівни, земельна ділянка 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, що розташована на вулиці Центральній, 16, село Берестівка.
Хто за? Дякую. Наступне. Про встановлення місця розташування земельних ділянок громадян.
Встановити місце розташування земельної ділянки загальною площею 0,2209 з кадастровим номером останні цифри 0018 для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування, яке належить на праві власності Тіміч Людмилі Степанівні. От, так, місто Баранівка, вулиця Костельна, 30А, замість місто Баранівка, вулиця Першотравенська, 30. Друге, встановити місце розташування також земельної ділянки площею 02177 Максимовичу Володимиру Степановичу, <clears throat> село Табори, вулиця Зелена, 9. Далі встановити місце розташування земельної ділянки загальною площею 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку Шекеравому Володимиру Миколайовичу, село Середнє, вулиця Баранівська, 44, замість село Середнє, вулиця Баранівська, 32. Далі встановити місце розташування земельної ділянки площею 0,2254 для будівництва і обслуговування житлового будинку Рибак Наталії Васильівні. Так, село Таборі, вулиця Лесі Українки, 34А. Встановити місце розташування земельної ділянки площею 0,1843 Пашкевичу Анатолію Іллічу, <clears throat> село Берестівка, вулиця Лук'янівська, 9, замість село Берестівка, вулиця Лук'янівська, 20. <clears throat> Встановити місце розташування земельної ділянки площею 10 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку Якубчуку Валерію Володимировичу, місто Баранівка, вулиця Богдана Хмельницького, 53, замість місто Баранівка, район, вулиця Партизанської, номер 128. І буде сьоме тут, ну, сьоме, встановити також місце розташування земельної ділянки площею 0,25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку Сінціцькому Володимиру Володимировичу, це Кашперівка, вулиця Перемоги 4, 2, замість вулиця Перемоги 4. Це сьогодні, ну, що я просила додати ці.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Дарій.
Дарій Зінаїді Анатоліївни, вулиця Звягельська, 2Г, площею 0,0016 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Хочуть люди викупити, це викупили вони в Кулініченка, такий ларочок тут, як, ну, Да.
Риба продавали. Да?
Риба там колись ні, колись м'ясна лавка оце була.
М'ясо потім.
Фішлавка чи як вона там? Фішлавка ця, да?
Фішмаркет.
Чи фішмаркет, як вона там?
От, це ця земельна ділянка. В принципі, в нас вже там вони всі викуплені, це одна вона осталася.
Біля Леонтія.
Дарій зараз викупила в Кулініченко сам об'єкт нерухомості, просить надати дозвіл на викуп земельної ділянки.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу Дідківському.
Також до нас звернувся Дідківський Володимир Андрійович, Глибочок площею 0,1917. Хоче також викупити земельну ділянку. У нього була в оренді.
Це під його СТО?
Да.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Пашкевич.
Пашкевич Наталії Васильівни, 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, вулиця Дубрівська, 10, село Мирослав.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Кокітку.
Кокітку Юрію Іполітовичу 0,1085 для будівництва і обслуговування житлового будинку, вулиці Вадима Крищенка, 36А, село Глибочок.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Сведенюк.
Сведенюк Зої Володимирівни площею 0,0462 для будівництва і обслуговування житлового будинку по провулку Європейському, 44, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Федяєвій.
Федяєвій Надії Іванівни 10 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Цегельній, 3, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Нагребецькій.
Нагребецькій Інні Анатоліївні площею 15 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, що розташовано на вулиці Яблуневій, 6, селище Парцелянове.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для сінокосіння і випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
Земельна ділянка площею 16,4737, кадастровий номер останні цифри 0542 за межами села Озерянка, право оренди яких буде виставлятися на аукціон.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для сінокосіння і випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціоні.
Також ця земельна ділянка за межами села Озерянка 12,2619, останні цифри 0539 за межами села Озерянка. Також прошу затвердити проект землеустрою.
Хто за?
Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади та на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій з метою передачі в оренду ТОВ «Ленд-Онер».
Ви пам'ятаєте, на попередній сесії ми надавали дозвіл на всю земельну ділянку на цих 11,9273, але в зв'язку з тим, що звернулися в обленерго, не дають потужності на всю земельну ділянку, виділяють тільки на 2 гектари. Тому вони просять надати їм дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на 2 гектари. Перший пункт – надати дозвіл на розробку технічної документації з поділу земельних ділянок на оцих 11,9273 на дві земельних ділянки, а другим пунктом виготовити проект землеустрою зі зміною цільового призначення.
Тобто з майже 12 ми надаємо лише 2 гектари, 10 залишається в комунальній власності.
Да. Так. Так.
Є питання? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості <clears throat> комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Пасеці.
Пасеці Галині Олексіївні 25 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Баранівській, 47, село Жари.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Шевчуку.
Шевчуку Русланові Федоровичу 0,0690 для будівництва і обслуговування житлового будинку, що розташований на провулку Поліський, 6, село Глибочок.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Парамоновій.
Парамоновій Лесі Володимирівни 10 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, що розташована на вулиці Польова, 11, місто Баранівка.
Хто за? Дякую. І питання, яке ми відповіли, про затвердження
І останнє питання, да, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею у власність Падун Олені Домініківні площею 0,1116 для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Нема питань? Хто за? Дякую. Все. Дякую, колеги. Питання порядку денного розглянуто. Ні у кого нічого більш немає. Дякую.